Економічне становище поряд із ситуацією на Сході залишається однією з головних тем, обговорюваних у суспільстві. Про останні тенденції у цій царині далі в нашій рубриці «Ранкова економіка».
Нестабільність курсу триває. Експерти запевняють, якщо ескалація воєнних дій у зоні АТО не посилиться, то курс у грудні опуститься до чотирнадцяти гривень за долар. Інакше зростатиме. І кожен з нас відчує це, купуючи ось такий гранат, який незабаром може перетворитися на вибухонебезпечну гранату по ваших кишенях. Упродовж першого тижня листопада маємо таку картину. Торги почалися на рівні дванадцяти гривень за долар, а до кінця тижня американська валюта коштувала вже тринадцять і вісім гривень. Євро виявився більш стабільним. Стартувавши зі значень шістнадцять і вище, курс до кінця тижня піднявся у порівнянні з минулим аж до сімнадцяти гривень за євро. Незважаючи на доларові масштаби, на ринку пального зупинився ріст цін. Середня вартість бензину дев'яносто другого по Україні за минулий тиждень склала п'ятнадцять п'ятдесят чотири гривень за літр, дев'яносто п'ятого – п'ятнадцять сімдесят дев'ять гривень за літр, що практично дорівнює ціні тижня, що передував. Найдорожче паливо серед регіонів залишається в Донецькій області.
Винні в цьому і об'єктивні фактори, це війна, спад економіки, який пов'язаний з війною. А, але цей фактор я оцінюю десь, ну, максимум двадцять-тридцять відсотків. сімдесят відсотків, на жаль, це помилки, які припускає Національний банк і економічний блок уряду. На жаль, на нас буде чекати падіння гривні, але я сподіваюся, не таке стрімке, як воно зараз є.
Експерти запевняють, що події, пов'язані з бойовими діями в країні, все менше впливають на курс валюти. А отже, все, що вище десяти за долар – помилки влади. Якщо політика влади не зміниться, очікується падіння гривні на два-три відсотки на місяць. Відповідно, шістнадцять гривень може бути далеко не межею. Якщо долар подорожчає, то і паливо зросте в ціні. І водії підуть пішки.